Створимо ось такий візерунок з кіл різного радіусу. Давайте розпочнемо. Нехай у нас малює кола не котик, спрайт один, вилучимо його і додамо інший спрайт. Натискаємо «Обрати спрайт», ну і хай малює ось така кулька. Зрозуміло, вона великого розміру. Давайте зменшимо розмір, ставимо п'ять. Бачите, вона ось така стала маленька. Ми почнемо малювати десь звідси, перемістимо її в нижній лівий куток і почнемо малювати тоді, коли натискаємо зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну, зразу переміщаємо дану кульку сюди, щоб вручну її кожного разу не переміщати. Тим більше ви побачили, що вона досить таки маленька, через це можна зразу по ній не попасти. За замовчуванням, де кулька знаходиться, там стали і координати ікс, ігрек. Ну і коли в нас кулька буде рухатися, за неї буде залишатися лінія. Отже, потрібно опустити олівець, а для цього потрібно додати розширення. Для цього натискаємо кнопку в нижньому лівому кутку «Додати розширення», вибираємо олівець. Ну і спочатку, якщо вже щось намальовано попереднє, то ми очищаємо сцену, вибираємо очистити все, далі опускаємо олівець. Ну і спочатку намалюємо одне коло, а далі зробимо їх багато. Переходимо в групу керування, вибираємо повторити. І ми будемо малювати коло таким чином. Намалювали лінію невеликого розміру, повернули на якийсь кут. І наше коло буде складатися з багатьох невеличких ліній. Кількість повторень зараз встановимо тридцять шість. Далі переміщаємо нашу кульку. Спочатку переміщаємо на один крок. Спочатку коло буде невеликого радіусу. Ну і повернули на якийсь кут. І встановлюємо десять. Кількість повторень і кількість градусів може бути іншою. Бачите, в нас намальовано коло. Але коли ми множимо тридцять шість на десять, тобто кількість повторень на кількість градусів, у нас завжди має бути добуток триста шістдесят. Отже, коло в нас намальовано, але нам потрібно багато кіл і всі, щоб були різного діаметру. Отже, нам потрібний буде ще один цикл повторити. Кіл у нас буде всіх двадцять п'ять. І всередині його встановлюємо побудову кола. Опускаємо олівець перед намалюванням нашого кола. Після того, як ми його намалювали, нам потрібно перемістити трішки праворуч і вверх нашу кульку, яка малює, але перед цим підняти олівець.
А далі переміщаємо по осі X на десять і по осі Y на десять. Ну, але в цьому випадку у нас буде намальовано двадцять п'ять кіл, і вони всі будуть однакового діаметру, щоб швидше було. Вімкнемо турборежим. Бачите, воно ось так. Для того, щоб наступне коло було вже більшого радіусу, нам потрібно створити змінну. Переходимо в категорію змінні, натискаємо Створити змінну, назвемо її, наприклад, крок. І надаємо їй початкове значення один. І тепер ми переміщуємо на кількість кроків. Зараз у нас крок один, але після того, як ми коло намалювали, ми змінюємо крок на одиницю. Тобто, коли ми будемо малювати друге коло, то будемо переміщати вже на два кроки. На третьому колі будемо переміщати на три кроки. Отже, в нас вийшло ось таке. Але бачите, у нас зараз воно зміщене якось вниз. Нам потрібно по осі Y піднімати вгору. Давайте змінимо Y на п'ятнадцять. Мабуть, двадцять п'ять кіл буде все-таки забагато, встановимо двадцять. Тепер ось так. Ну і ще можна задати розмір олівця більший, щоб була товстіша лінія. Давайте навіть змінимо ще фон. Вимкнемо турборежим і перевіримо, як воно малює з самого початку. Єдине, що зайве, це ось ця зміна крок відображається на сцені. Перейдемо в змінні і приберемо ось тут прапорець, вже вона не відображається. Ну, а все інше так само. Давайте збережемо. Давайте просто назвемо кола та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Так, я вже зберіг, але хочу звернути ще увагу на дещо. От якщо ми змінимо напрям, включу турборежим. Бачите, у зв'язку з тим, що нас починає малювати в іншу сторону, у нас наша фігура по-іншому розташована.
За замовченням у нас було дев'яносто. Ну, давайте так і поставимо. Можливо, випадково змінили напрям, то щоб воно перед початком малювання завжди починало малювати праворуч. Повернути напрямку дев'яносто це якраз і буде праворуч. Ось так. Ще раз збережемо. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!